Вчора по всій країні, східній частині, відбулися провокації. Одночасно в Харкові, Дніпропетровську, Донецьку, Луганську, Миколаєві відбулись проросійські мітинги. Але я, спілкуючись з кожним депутатом, який представлений з тих регіонів, запитав, а хто ці люди? Невже це українці, які так прагнуть федералізації або приєднання до Росії? І відповідь була одна – ні. Українці насправжні патріоти, вони хочуть бути, щоб Україна була незалежною і єдиною. Це були російські громадяни з громадянськими паспортами. В Харкові це було з Білгородської області, в Донецьку з Ростовської області. І сьогодні вже в Дніпропетровську вийшло десять тисяч українців на підтримку незалежності України. В Харкові вийшли люди. Вийшли люди сьогодні в Донецьку. Підтримку України як єдиної незалежної держави. Сьогодні нам потрібно підтримувати стабільність. Тому що то, що, те, що намагалася зробити Росія, а вона саме намагалася спровокувати, щоб ми в парламенті проголосували введення чрезвичайного стану, щоб за рахунок цього, в першу чергу, вплинути на економіку України, заморозити банківські рахунки і не допустити дострокових виборів президента, таким чином відда-, від, від, відкресливши ланку ще одну гілку влади, зробити хаос. А чому? Тому що вівторок прибуває місія ем ве еф, яка буде саме вер-, вести переговори про відновлення економіки України. І тому я закликаю всіх українців сьогодні зберігати спокій. Вся ситуація, яка є в Криму і на сході України, на півдні України, є під контролем наших військових, є під контролем тої влади, яка сьогодні, заявивши про свою принципову позицію на сході України, взяла відповідальність.